Отже, у цьому відео ми з вами розглянемо, яким чином ми можемо відкрити вже готовий проєкт. Той проєкт, який раніше створено, який збережено грамотно в одній теці. От. Для того, щоб відкрити проєкт, нам необхідно виконати досить прості дії. Перш за все, це запустити середовище розробки Lazarus. Ну, у мене зараз середовище запущено. От, чесно кажучи, е- я його запускав е- попередній раз для перевірки практичної роботи. Теку із практичною роботою я вже знищив, і тому е- Lazarus в мене відкрився із пар... зовсім без жодного проєкту. От. Е- Зазвичай, коли ми відкриваємо Lazarus, то відкривається попередній проєкт, з яким ми працювали. Ну, е- буде додатково ще три, два вікна. Одне вікно – вікно форми, редактора форм, друге вікно – редактор коду. Ну, у будь-якому випадку, для того, щоб відкрити проєкт, який вже завчасно збережений і поданий нам у вигляді теки, ми маємо використати рядкове меню «Проєкт». От. І вибрати в ньому команду «Відкрити проєкт». Відкриється діалогове вікно, де ми можемо пройти по дереву каталогів від нашої домівки через усі теки, в яких проєкт збережено. Ну, от я, наприклад, відкрию оцей проєкт, в якому щось там про об'єкти. Отже, ми йдемо аж до теки, яка містить проєкт, в нашому випадку або About Objects. От. І вибираємо той файл, розширення імені якого L P I. Давайте ми ще раз звернемо увагу більш детально. Ось на розширення імені файлу. Ось це ось розширення імені файлу. Ага. Не малюється при режимі збільшення, ну і ладно. L P I. От. Вибрали цей файлик, натиснули «Відкрити». От, і е, в середовище завантажено, як ви бачите, і вихідний код обробник, обробників подій, власне кажучи, наша програма. Завантажена форму, на якій розміщені елементи керування.
От. І, чесно кажучи, у цьому випадку, коли ми запустили, вірніше завантажили цей проєкт, нам залишиться його лише запустити, аби подивитися, як він працює. Можна традиційно для запуску скористатися відповідною кнопкою «Виконати». От, ми бачимо, що проєкт уже працює. От. Ми можемо подивитися, як працює наша програма. От. І зупинити цю програму, знову ж таки, традиційною кнопкою «Завершити». От. Так само можна почати виконання програми, якщо ми натиснемо на клавіатурну комбінацію, на, на клавішу, функціональну клавішу еф дев'ять. Ця функціональна клавіша розташована над цифровим рядом на клавіатурі, сам найверхній рядочок. От. І таким чином ми також можемо запустити налагодження програми. От. Що відбувається під час запуску? Під час запуску відбувається компіляція, тобто процес трансляції, створення реального файлу виконуваного, який можна запускати. Він запускається в середовище для того, щоб протестувати його роботу. Можна використовувати точки зупинки, ну, про це ми поговоримо пізніше. От, для того, щоб переглянути, які значення зміни набувають і так далі. От. Головне, що для продовження роботи з проєктом, внесення в нього якихось змін, коректив, обов'язково треба виконання проєкту зупинити або контрол еф два, або кнопкою «Завершити», яку ми вже знаємо. От. Ну, щоб подивитися, що дійсно виконана компіляція, ми можемо відкрити редактор, е, менеджер файлів, вибачте. От, зайти у ту теку, в якій ми відкривали проект. От, і побачити, що там ось оце є файлик. І є наша готова програма. Його можна запускати вже без відкритого середовища розробки. От, наприклад, ми так зробимо. І бачимо, що перевіряє і так, і так. І вірність і невірність нашого вибору. От таким чином.